Всім привіт! Кавуся номер один, тільки око пролупила. Думаю, пройдуся, вийду на вулицю, бо в окно так пасмурно, ніби і дуже холодно. Ну, що пасмурно, то да, але не дуже холодно. Не дуже. Холодно, ну не дуже. Вітер піднімається, мабуть, буде дощ. Так вставати не хотілося. В хаті трошки нагрілося, вже майже 18 градусів, це нормально. О, в мене ще одна іриска зацвіла, <laughs> ще один коляр. Я вчора й не побачила. Ходила, куди я дивилася. Не знаю. Зараз я вам покажу. Ось такий темно-коричневий. Це не фіолетовий, коричневий. Дуже гарненний. У мене вчора з вечора була охота сьогодні зранку встати і піти на базар, купити сальця до редьки. А сьогодні вже нема. Встала, нікуди не хочу йти. О, вже щось упало у каву. Ну, щось із дерева. Десь я припухла трохи, ге? Ну нічого. Нічого. Одійдеться. Ну, спала, як сурок. Дуже кріпко. Ще толком не прокинулась. Викинула те, що впало, буду далі пити. Ну, не в краще й піде. Ну, все добре. А сьогодні субота, субота не робота, неділя вихідний. У нас завтра два іменинники. Моя рідна сестра і Ванін рідний брат. І хоч ти кричи, рятуй. <laughs> Це так у нас. Один день. Нічого, справимося. Все буде добре. Дівчата, я на зиму садила два помідори. Всім показувала, картоплю садила і два помідори. Так ось, один <laughs> виліз. Ну це, бачите, купка помідорів. Другого немає, а один зійшов. Оце отаке. Картопля, яка садилась на зиму, потрухла вся. Значить, або недостатньо вона глибоко була посаджена, або я не знаю, яка причина, або нема чого садити. Хоча, отак як подумати, он самосійна і зараз, де в минулому році картопля була посаджена, там часник, он повилазила картопля. Це ж та, що залишилася в землі, не вибрана. Значить, вона чи глибше була. Не знаю, яка причина. Не зійшла й одна картоплина, вся потрухла. Ну, а помідор оце один, ось аж тепер виліз. Коли це воно буде? Та буде, до Нового року будуть <laughs> Помідори. А другий нема, нема. Я два садила. Палички ставила, так ото коло одного і вилізла одна. А другу вже й палку викинула. Нема. Ну, і у мене ось самосійні бальзаміни. Оце це страшний суд. Бачите, що робиться? І між ліліями кругом. От оце все он зеленіє, оце все он попід краєм. Це ж у мене тут рядок було бальзамінів, вони виростають такі в ріст майже як я. Це від моєї свекрухи з Великого Круполя. Це кіт. Це кіт. А це бальзаміни. Це просто <laughs> капець, од них не можна відчепитися і все. Раз посади і хватить. Ну, пару штук залишу, а то ж висапаю. Куди його? Ой-ой-ой. Вони цвітуть різними кольорами і до самих морозів. І таке стебло, як рука. Ну, я не знаю. Оце в мене такі вони виростають. Я їх ріденько сажу по одненькому. Так оце такі дерева ростуть. Ну, а тоді ж оце, от насіння того воно насівається, і не можна відбитися. Ну, да нічого. Воно таке, що й сапав, да й здохне. Ось такі справи, мої дорогенькі. Не холодно на дворі, можна жити вже. Ну, порівняно з тими холодами, які були раніше. Ну, це так мені відчувається. Капюшон не знімаю, бо на голові антени стирчать. Треба йти в душ, я ще ж не ходила, тільки встала. Сапать треба, і морква по піврядка зійшло, піврядка є, пів нема. Кумедія. Бурячок як шкура зійшов, горох зійшов, сіянка зійшла, окроп зійшов, все це посходило. Ну, а огірки не знаю, було холодно, чи вони бідненькі зійдуть, чи струхнуть, хто знає. Будемо пересівати, ну а що робити? А, це б'ються два коти.
Охолоджуюча маска від набряків, я й шию намастила на 10 хвилин, а потім просто змиваємо тепленькою водичкою. Знаєте, такий легкий холод по обличчю. Ну, в общем, мені підписники писали, що вона дуже суперська. Тому пробую, пробую, пробую вперше і, ну, мені зараз просто приємно, як вона це охолоджує обличчя.